За декілька секунд ви зможете переглянути відео, яке вас зацікавило. Запрошую вас вподобати це відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також написати коментар. Це все допоможе популяризувати нашу з вами культуру і поширити саме це відео. Також, якщо ви хочете підтримати проект з етноекспедицій та їхніх записів, ви можете в описі до цього відео знайти посилання на Монобанку. Приємного перегляду!
Прала Марисі хусткы шовкові на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Хусточкы прала, перстень згубила на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Дала знати аж до батика на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Батико прийшов, перстня не знайшов на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Дали знати аж до матінкы на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Матінка прийшла, перстня не знайшла на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Дала знати аж до милого на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Миленькый прийшов, перстень не знайшов на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Прала Марисі хусткы шовкові на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Хусточкы прала, перстень згубила на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Дали знати аж до батика на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Батико прийшов, перстня не знайшов на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Дали знати аж до матінкы на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю. Матінка прийшла, перстня не знайшла на леду, гей же на леду, на тім тихонькім Дунаю.
Дав я знатеньки аж до милого на леду, гей же на леду, на тім тихоньким Дунаю. Миленький прийшов, я сестри знайшов на леду, гей же на леду, на тім тихоньким Дунаю.